Форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий» приурочений до третьої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому заході військово-політичне керівництво звітувало про стан армії, економіки, відносин з партнерами, допомогу союзників і перспективи закінчення війни. Завершився форум прес-конференцією президента України Володимира Зеленського. Найголовніше звідти зібрав мій колега Сергій Єременко.
До прес-конференції президента лишаються лічені хвилини. Медійники займають свої місця, їх у залі чимало, але на всіх вистачає впритул. Тут працює зо три сотні журналістів, ледь не половина з іноземних ЗМІ. Частина з них ставлять питання президенту українською.
Адміністрація С Ш А зараз ігнорує і порушує принцип нічого е, про Україну без України і прямо почав, е, почали переговори з Росією.
В С Ш А з Росією, і це правда, завжди вели перемовини впродовж цієї війни. Тому у нас завжди були питання. І це правда. Просто це було не публічно, а зараз це дуже публічно.
Тема нинішніх американо-українських відносин так чи інакше підіймається упродовж усієї двогодинної прес-конференції. Зокрема, журналістів цікавить реакція Зеленського на ті заяви, що зробив Дональд Трамп про нього останнім часом.
Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами. Для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа. Для нього важливо, що про нього думають американці.
Окремий пункт американо-українських відносин – переговори, що їх ведуть Штати з Росією, та угода про рідкісноземельні метали з Україною. Як нинішній світ опинився в тій точці, де тарифи і погрози – це для Канади і Данії, приголомшливі угоди для України, а тепла лампова зустріч в Ер-Ріяді для тих людей, які ще вчора погрожували стерти США в радіоактивний попіл. Дякую вам. І якщо можна про приголомшливі угоди, якщо ви можете розкрити деталі угоди з рідкісноземельних металів, то будь ласка.
Мені здається, хтось вже розкрив деякі деталі.
Тут президент має на увазі інформацію про угоду, що неофіційно з різних джерел розповсюдилася стосовно суперечливих пунктів. Тут же виявляється, що частина з розповсюдженого – правда. Наприклад, що нинішня адміністрація президента США хоче повернути гроші, що їх надала Україні адміністрація Байдена. На думку американських партнерів, це п'ятсот мільярдів доларів.
Я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати, тому що ми не маємо визнавати гранти як борги.
Подобається це чи не подобається? Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант те, то не є борг. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Крім того, адміністрація Трампа розглядає угоду з Україною про рідкісноземельні метали як гарантію безпеки, хоча в самій угоді про це, як запевняє Зеленський, ані слова. З-поміж інших головних заяв президента на цій прес-конференції, Україна працює над створенням власного балістичного озброєння, а також аналогів зенітно-ракетного комплексу «Петріот».
Паляниця летить, а, пекло летить, а, рута летить, балістика готується.
Ще одне важливе питання, яке на прес-конференції лунає двічі, стосовно виборів президента України. Зеленський вважає, що ця тема інспірована насамперед Росією, яка намагається переконати в цьому партнерів України.
З цією угодою, а потім... Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування в Харківській області? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх? В Покровськ хочуть спостерігачі?
Також відкрите питання участі в виборах тих українців, які проживають на тимчасово окупованих Росією територіях. Лишається незрозумілою організація інфраструктури для голосування за кордоном, де нині перебуває майже вісім мільйонів українців. Але головне, воєнний стан не передбачає проведення виборів в Україні.
Чи ви готові залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України?
Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу.
Сергій Єременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б» для марафону «Єдині новини».
Вечір, країно. Думаю, сьогодні кожен і кожна з нас згадують той день. Четвер, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День, коли країна обрала боротися і в результаті замість російського параду Хрещатиком за три дні, за три роки після початку Великої війни до Києва приїхали лідери країн-партнерок, лідери Європейського Союзу для того, аби підтримати нас з вами, підтримати Україну. І більше про це дізнаємося у речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Пане Георгію, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Розкажіть, який головний посил цього форуму?
Ну, власне, посил в назві цього саміту Support Ukraine, підтримуйте Україну. Я думаю, це найкраща відповідь усім скептикам, бо тринадцять е, делегацій високого рівня сьогодні в столиці України. Загалом сорок дві е, учасниці, країни-учасниці і міжнародні організації цього саміту, включно з тими, хто був онлайн. Це демонстрація підтримки України, міжнародної підтримки України. Я думаю, сьогодні міністр Андрій Сибіга, власне, підкреслив те, що це найкращий знак, що Україну підтримують. Тому всі, хто мав сумніви, всі, хто мав там побоювання за останні тижні, через всі ці там заголовки в медіа. От, власне, сьогодні в Києві Україна, президент Зеленський продемонстрували, що підтримка України є, вона консолідована. І дуже важливо, що не лише виступи пролунали. Держави оголосили про конкретні рішення на підтримку України, про нові е, пакети військової допомоги, про нові е, якісь рішучі політичні кроки. Це дуже важливо. Ми це цінуємо, ми вдячні надзвичайно нашим міжнародним партнерам, які принципові, які з нами, які сьогодні продемонстрували цю підтримку.
А чи готові передусім наші європейські партнери збільшувати підтримку України в умовах, коли Сполучені Штати говорять про те, що проблеми Європи має вирішувати Європа?
Ну, дивіться, я тільки що якраз модерував прес-конференцію лідерів, де питали це питання, зокрема, від деяких ЗМІ лунало до європейських лідерів, до очільників Європейського Союзу, і від них однозначна відповідь: готові. Європа вже ну, робить дуже суттєвий внесок, якщо подивитися на те, скільки ресурсів, скільки військової допомоги надано Україні. І Європа розуміє, що так, йдеться про безпеку і їхню власну. Тобто у них є власний інтерес в тому, щоб підтримувати Україну, тому ми бачимо ці сигнали і готовність збільшувати підтримку, так. І зараз вся українська дипломатія, знову ж таки, міністр Сибіга, президент Зеленський працюють якраз над тим, щоб європейська підтримка збільшувалася. Дивіться, це потрібно незалежно від того, що відбувається з іншого боку океану. Європа має ставати більш самодостатньою, збільшувати військове виробництво, інвестувати більше в українську оборонну промисловість. Все це відбувається, тому е, українська дипломатія використовує цей момент, зокрема для того, щоб посилити європейську підтримку, що би не відбувалося в інших країнах-партнерах і в інших країнах світу.
Пане Георгію, я дивилася перелік країн, які, чиї делегати приїхали сьогодні і хто вмикався онлайн, але я не побачила в жодному вигляді представників Угорщини там. Тобто Угорщина якусь особливу свою думку таки вирішила продемонструвати.
Ну, давайте не будемо виділяти окремі країни, а сконцентруємося на тих, хто був. І насправді це найважливіше, я думаю, демонструє солідарність, яка є країн із нами. Ми розуміємо, що низка країн могли, щось могло не виходити за графіками лідерів або з якихось інших причин не підтримали. Але я думаю, що краще концентруватися на тих, хто був. І це дійсно наші друзі, це ті, хто нас підтримують. І це потужні країни. Дивіться, була, були країни і Європи, і Північної Америки. Це така хороша коаліція сильних, сильних країн, відданих принципам, тим, які ми поділяємо з ними. Тому давайте концентруватися насамперед на них.
Ну, хочеться консолідуватися на хорошому, але от буквально протягом тридцяти-сорока хвилин Генасамблея ООН має розглядати резолюцію щодо третьої річниці, приурочену до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. І Сполучені Штати сказали, що вони не підтримуватимуть проєкт резолюції, написаний Україною та Європейським Союзом, де конкретні визначення, де війна називається війною, Росія агресором. Як ми в цій новій реальності будемо жити?
Глава ем зе ес коментував це на днях. Україна підготувала разом із партнерами, не одна, а разом із партнерами підготувала проєкт резолюції ООН до третьої річниці повномасштабного вторгнення, в якій, власне, продовжується серія резолюцій, яка була з дві тисячі двадцять другого року. Тобто є певна логіка теж документів ООН, фіксація позицій чітких, яку, які займає Генасамблея. І Україна в цьому руслі, в цій логіці продовжила свій, свою роботу в ООН разом з понад п'ятдесятьма країнами, які стали коспонсорами, тобто спів, ну, скажімо так, співспонсорами цієї резолюції, внесла цей документ. Це було, розробка його почалася давно, робота над консолідацією голосів теж почалася ще там в січні, якщо я не помиляюся, і велика робота була пророблена, насправді, для того, щоб зібрати голоси. Ми е, ухвалили рішення продовжувати е, працювати над нашою резолюцією, все-таки її виносити в залу Генасамблеї. Зараз дійсно вже залишаються лічені, мабуть, години до того, як ця резолюція буде голосуватися. Ми сподіваємося, що держави продемонструють свою підтримку, принциповість, продемонструють, що вони підтримують. Це ж не справа навіть не в підтримці лише України, справа в підтримці базових принципів, територіальна цілісність, статут ООН. Всі країни зацікавлені в цих базових принципах, щоб кордони не порушували силою, щоб агресор був засуджений. Україна в цьому плані виступає за універсальні цінності, не лише просто за, за себе, за, скажімо так, те, що нам болить.
Угу.
Тому ми вважаємо, що цілком можуть держави підтримати наш проєкт і працюємо над цим. Зараз йде дуже-дуже активна дипломатична робота. Там перебуває в Нью-Йорку заступниця міністра Мар'яна Беца, яка безпосередньо там на місці, можна сказати, веде цей дипломатичний бій за збереження, зміцнення підтримки України. Будемо дивитися, як буде відбуватися голосування.
Дякую, пане Георгію. Дивитимемося обов'язково. Це був Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України. Безумовно, міжнародна підтримка надзвичайно важлива, але головна сила України знаходиться тут, всередині. Мені передусім йдеться про найкращих людей, українських захисників та захисниць, які просто зараз не дають росіянам просуватися вглиб нашої країни, боронять нас, нашу незалежність, наші з вами життя. І я думаю,